Давайте по меганчику зараз проїдусь, розповім. Бачите, максимальні фари, біксенонові, вперед-зад парктрони, безключ, датчики, диски, повна шкіра салон в чудовому стані, повний електропакет з курсовою стабілізацією. Тут теж, в принципі, одна з таких хороших комплектацій. Цікава тачка, про яку є що сказати. Хто конкурент? Гольф 2 літра дизель, тому що це 2 літра дизель автомат. Октавія 2 літра дизель. Можна, в принципі, сказати, що Peugeot. Не знаю, конкурент він не конкурент. Ну, теж конкурент, там теж є 2 літра дизель і теж гідротрансформатор <coughs> в Peugeot. В Октавії і у Гольфа, якщо на 2-літрових дизелях, там роботи, але хороші. В Citroєна, на жаль, конкурента 2 літра дизель на гідротрансформаторі. Ну, хто у нас? Ну, і він хіба буває? Можливо, буває, але дуже рідко. Я, чесно, не зустрічав. Mazda 3, прикольний конкурент, але не на дизелі. Прикольний конкурент. Далі, кого можна ще сюди врахувати? Ну, напишіть, друзі, в коментарях, хто може бути 2 літра дизель на класному автоматі конкурентом Мегану. В чому перевага Мегана перед його конкурентами? Перше, якщо брати групу ВАГ, ми розуміємо, це кузов, перевага однозначно. Кузов. І решта, в принципі, такою ще незначною перевагою, це, мені здається, більш простіший і трішки дешевший в експлуатації двигун, більш надійна коробка, все одно вона ресурсніша, і менше проблем з демпферним маховиком, тому що він тут якби, ну, відносно можна озвучити цей маховик як безпроблемний. Не знаю, напевно, на мою особисту думку, напевно, кращого маховика, як тут, з точки зору там довговічності, ну, напевно, і немає. Ну, об'єктивно, якщо брати чесно і говорити про це чесно. Тому класна техніка з дуже великим ресурсом, з моментом, коли можна не боятися пробігу ні 250, ні 350, ні 450. Відносно недорога тут заміна цепа. Там багато хто каже, от замінити цеп. Друзі, ну, замінити цеп, Ну так, ця процедура вам там обійдеться в 500-600 доларів. Це там заміна цепа, заміна кілець. Якщо, нехай давайте так, навіть ви захочете, там є такі мульки, замінити маслонасос і вкинути вкладиші, 1000. Але це, <laughs> щоб ви розуміли, раз більше, ніж в 300 тисяч кілометрів. Вкладиші, цеп. Ну і також, звичайно, можна раз там в 300 тисяч, можливо, в 200 зняти на корекцію, перевірити корекцію форс. Турбокомпресор, якщо хороше масло, тут якби безпроблемний відносно. Та й все решта відносно теж надійне. По комплектації, ну, в принципі, що, дивіться, якась імітація під дерево є, двозонний клімат присутній, безключовий доступ, запуск є, кермо красивезне, такий електроприладова панель. Дивіться, це ж, ну, як не крути, це, скажімо, пращур кокпітів сучасних, і в жодного з автомобілів такого класу в тих роках такого рішення не було. Тоді це здавалося якусь таку диковинку, новинку, але насправді воно пронеслось через роки і навіть зараз виглядає нормально, сучасно. Факт? Факт. Є навігація, сюди дуже легко, до речі, стає Android-монітор і перетворює ваш автомобіль відразу на досить класну історію. Можна сюди поставити дуже зручно, до речі, коли тут стоїть Android, Waze і всі решта там навігаційні системи будуть працювати, і вам буде дуже зручно. Тому що, ну, як не крути, вже навігація цього порядку, вона застаріла. Насправді, пройшли роки і, як на мене, ця історія стала на сьогоднішній день нецікавою. Що би я доставив сюди, це однозначно класну магнітолу. Я от в Санта-Фе закохався в ту історію, коли була магнітолка. Ви бачили, да, в мене був Санта-Фе. В магнітолі, щоб ви розуміли, в комплекті з магнітолою йшло дві камери, передня і задня, я б сюди теж таке поставив, якби я собі залишав цей автомобіль. І в комплекті йшла система утримання в смузі руху. Так, ну воно, звичайно, що вас не тримало в смузі руху, але сигналізувало про її покидання, якщо ви покидали смугу руху. І це круто. І також датчик наближення до автомобіля. Тобто у вас на моніторі в випадку або швидкого наближення до автомобіля спочатку загоряються сині полоси, потім червоні, потім йде такий сильний звуковий сигнал, що ви не контролюєте дистанцію. Дуже крута історія, такий собі інформативний, інформаційний, можна сказати, дистрон. Так, це Не той дистрон, який сам загальмує, але попередити вас про те, що ви швидко наближаєтесь, ви десь щось зловили гаву, це історія, ну, дуже і дуже, як на мене, позитивна. І взагалі, мені здається, що через деякий час ми зможемо обладнувати фактично усі свої автомобілі такими системами захисту, які будуть сигналізувати, тому що, ну, от китайці зробили таку історію, і вона мені зайшла. І я, от, наприклад, в наступному своєму автомобілі, і навіть в Камрі, я хотів би доставити історію зі смугами і історію з таким напівдистроном. Прикольна історія. Відволікся від теми, давайте про Меган. 2 літра дизель у нас 110 кВт, повністю йому вистачає. Я не бачу якоїсь об'єктивної причини задумуватись про 127 кВт, хіба чіп-тюнінг, тим паче, що я не бачу Мегана на 127 кВт, і він, напевно, якщо існує, то в версії GT Line і на механічній коробці передач. Поправте мене, якщо я не правий, можливо, існує і такий, але, на жаль, я жодного такого не привіз. Та й, в принципі, взагалі 2 літри дизель Меган – це більше екзотика і виключення з правил, ніж отак просто їх придбати. Тому що ціна висока, мито 3650, я вже казав в попередніх відео. Хто не вірить, можу дати документи автомобіля, бріф, можете порахувати у свого брокера, дешевше вам мито все одно ніхто на нього не зробить. Що стосовно динаміки і обертів на трасі. Учора я рухався ним 120-130, мав витрату по трасі 5,9, у місті розраховуйте 8,5 літрів дизеля. Зимою в холодну погоду 9 літрів дизеля буде у вас витрата в місті. По трасі ви будете споживати мало, так як, в принципі, сильно потужний двигун. Хороша динаміка, гарно він їде. Ну, 110 кВт для такого неважкого кузова це дуже і дуже приємна історія, насправді. Давайте що, ви хочете, як завжди, оберти ж на трасі, правильно? Так, яка в нас передача? У нас уже шоста. Ну, з шостої можемо вже заміряти. Давайте, о, а як би то нам зараз заміряти? Щоб... Будемо починати з сотні, друзі, що ви скажете? Чи вже починаємо зі 120 на цьому автомобілі? Ну, давайте. У нас 2000 це 110. Давайте зі 110. 2000, 110 км на годину. Давайте 120. 120, 2200, 130. Дуже легко набирає, прям з самольота, не машина. Десь район 2400 маємо. Так, 130 ще раз. Десь район 2400 маємо. Давайте далі.
140. 2500. Потрібно зняти той вітровик, він шумить. Взагалі Меган не шумна машина, цей вітровик, ну, він шумить. Реально, я відчуваю прямо з цієї сторони шум в автомобілі, бо в мене були Мегани, де я дизельні, де я їхав 150, і цього шуму не було. Тут він є через оцей вітровик. Неприємна історія. Ну, давайте скільки? 150, напевно, далі об'єктивно сенсу немає. 2800 при 150 і, ну, 160, хочете? Давайте 160. Ну і, в принципі, 2900 при 160. Далі розганятись не буду, у нас не так багато ділянки, де немає населеного, та й, в принципі, об'єктивно не хочу так рухатись, і витрата палива більша, та й не зовсім це й безпечно. А в умовах такої підвищеної вологості некомфортна історія буде. Класні оберти, класна машина, подарує вам багато комфорту, багато надійності. Можемо навіть, я ж кажу, в цих автомобілях ми спокійно робити невеличкий чіп-тюнінг, що дозволить нам мати ще трішки більше приріст по потужності. Я би не робив би щось таке критичне, можливо, там якісь 10 коней додати, і цього хоча і цього вистачає. Взагалі можна нікуди в цю систему не лізти. Працює воно добре. До речі, ще одна така перевага порівняно з якщо ваговські брати автомобілі, тут сажовий фільтр при нормальному використанні насправді дуже довго проходжує. Каже у нас Юра, там є майстер, який займається Renault 400, каже, 450 тисяч. Якщо добре все з форсами, вони не переливають. Ну, якщо слідкувати за корекцією форсунок, час від часу діставати їх на перевірочку, кожних там тисяч 100, то насправді сажовик дуже довго ходить. 400 тисяч, інколи, кажуть, навіть буває на дволітрових сценіках і зустрічали 500-550, і сажовий був робочий. Ну, не знаю. Знову ж таки, це все залежить від експлуатації, від рівня вашого бажання слідкувати за автомобілем. Ну і знову ж таки бажання грати вдовго, тому що, ну, не кожна людина, бачачи вже на своєму автомобілі на щітку 300, 350, 450, буде далі їздити. Багато хто боїться цих пробігів, насправді автомобіль скидають і починають цю історію заново. Купують новий автомобіль, починають його під себе відновлювати, робити, ремонтувати і, ну, таке. Справа в тому, що ця історія з цим автомобілем і взагалі з Меганом 2 літра дизелем, тут можна грати вдовгу. Причому дуже довгу історію. Можна спокійно брати цей автомобіль на 5, на 8 років, якщо, наприклад, ваш вік такий передпенсійний або пенсійний, і вам потрібен автомат, і ви хочете не думати про те, що потрібно буде змінювати автомобіль через 3-5 років, хочете там 5, 7, 10 років брати автомобіль. Такі люди насправді є, хто там би що не говорив, не всі в нас в країні заробляють так, що кожних 2 роки можуть змінювати автомобіль. Хтось заробляє, хтось не заробляє. Ця історія насправді для кожного індивідуальна. От, тому моя думка, це коли граєш вдовгу, тому що якщо ти візьмеш там на 5-7 років Volkswagen, побачиш через 2-3 роки, якщо це буде шостий Гольф, який є конкурентом, чи п'ята Октавія, третього Мегана конкурент до реста, то ти будеш бачити там рижик, пижик, демпфер, і це все буде тягнути з тебе, смоктати більше. Хоча не виключення. Не виключення, що і тут можуть бути проблеми, і тут може застукати двигун, може бути що завгодно. Насправді я не виключаю ніяких траблів тут із форсунками, і ніяких траблів не виключаю з двигуном, тому що буває все всіх по-різному. Можна зарізати цю техніку набагато швидше, ніж будь-хто собі уявляє. Тому, ну таке. Маємо те, що маємо. Маємо хорошу машину за версією каналу
Avto Razbor
найресурснішу техніку, насправді, з точки зору ресурсу, такої потенційної довговічності. От, не найкращого в комфорті, звичайно, що Октавія буде ліпша, Гольф буде ліпший в комфорті, і вони мені більше подобаються в ергономіці, в комфорті. Я навіть не хочу говорити про те, що Меган є найкращим автомобілем, але за свої кошти, за свою надійність, за свій надійний кузов, за свою простоту Меган заслуговує на величезну повагу. І от якщо би грати вдовгу серед тих всіх конкурентів С-класу, я би ставив би Меган на перше місце. На перше місце Меган, далі, ну, вже тут розставляйте, як ви собі хочете. Я маю на увазі дизельну машину на автоматі. Якщо брати бензин, там можна погратися з іншими конкурентами, але все одно ні в кого з них не буде такого негниючого кузова. І тут Рено це тема. <laughs> Всім добра. Бережіть себе і Україну.